Якщо ви зараз в пошуку твердопаливного котла, який виготовлений з високоякісної сталі товщиною шість міліметрів та з великою камерою згорання, пропонуємо не перемикати це відео. Сьогодні ми детально розглянемо котел Feniks серії К потужністю сімдесят п'ять кіловат, а також поговоримо про особливості всієї серії. Серія К торгової марки Feniks охоплює потужності від дванадцяти до трьохсот кіловат, що дозволяє опалювати площу до трьох тисяч квадратних метрів. Такі котли однаково добре підходять як для приватних будинків, так і для промислових приміщень. Моделі потужністю дванадцять та сорок кіловат мають змогу працювати за допомогою механічного управління. А якщо брати потужності дванадцять та триста кіловат, то вони можуть бути обладнані автоматичним керуванням та вентилятором примусової подачі повітря. Котли серії К працюють на різних видах твердого палива, а саме на дровах, кам'яному вугіллі, відходах деревообробки та торф'яних брикетах з торфу або деревини. Час горіння на одному завантаженні приблизно дванадцять годин. Ця серія не нова, вона представлена в нашому асортименті з дві тисячі двадцять третього року і вже добре себе зарекомендувала. Ключова перевага цього котла – це сталь товщиною шість міліметрів. Це гарантує довгий термін служби котла та збереження міцності корпусу навіть при високих температурах. При замовленні котла Feniks серії К ви отримуєте котел у зборі, інструкцію з експлуатації з гарантійним талоном, запобіжний клапан безпеки та комплект для чищення котла. Ну а якщо обрана модель з автоматикою, то у комплект також входить електронний блок керування разом з вентилятором. На верхній кришці котла розташовані електронний термометр для контролю температури, кріплення для транспортування та монтажу котла, патрубок для подачі води в систему, патрубок для підключення запобіжного клапана безпеки та повітряпровід для підключення вентилятора примусової подачі повітря. На фасаді котла ми бачимо чотири дверцята, оснащені надійною фурнітурою. Дверцята конвективної частини вони забезпечують доступ до теплообмінника, що дозволяє легко очищати поверхні від сажі та підтримувати високу ефективність котла. Завантажувальні дверцята призначені для завантаження палива в камеру згорання. Їх конструкція під кутом спрощує завантаження великих поліно або брикетів. Ревізійні дверцята надають доступ до нижніх каналів котла для очищення та технічного обслуговування. Ну і дверцята з лючком під терморегулятор дозволяють встановити механічний терморегулятор. Ручки дверцят виготовлені з матеріалів, які не нагріваються і мають ергономічний хват.
А навіси дозволяють регулювати щільність прилягання, що особливо важливо для підтримки стабільної тяги. Позаду котла ми бачимо димохід круглого перетину, обладнаний шиберною заслінкою для регулювання тяги та патрубок зворотньої мережної води. На лівій стороні знизу розташований патрубок для зливу води, що полегшує обслуговування та консервацію котла. Перейдемо до висновків. Котел Feniks серії К – це поєднання потужності, гнучкості у виборі палива та продуманої конструкції. Цей котел чудово підходить як для будинків, так і для виробничих приміщень. Більше інформації про серію К торгової марки Feniks та консультацію щодо вибору ви можете отримати за посиланням у описі.